Чверть століття уже минуло з часу відродження на Радехівщині громадської організації Союзу Українок та 20 років від часу її офіційної реєстрації. 16 листопада союзянки урочисто відзначили цю подію у кіноконцертній залі телестудії «Радехів».
У вестибюлі кіноконцертної зали на фоні малярських робіт учнів Радехівської районної школи мистецтв союзянки в українських національних строях виглядали просто розкішно. Не менш привабливими був їх ярмарковий стіл з рукоділлям та всілякими традиційними українськими народними смаколиками, котрий спільно з радехівськими організували стоянівські господині. Кожен охочий придбав собі страву до смаку – солодку здобу, пончики, пампушки, селянський хліб і навіть квашені огірочки, вишукані канапки та соковитий шпондер. Усе те запивалося цілющими трав'яними чаями від Надії Гось. Після перекуски з дороги учасниці свята оглянули чималу виставку українських сорочок-вишиванок, котру підготували радехівські союзянки Галина Дідик, Дар'я Гриб, Наталія Галущак та Надія Гось. В окремих куточках фоє можна було переглянути виставковий стенд з літературою про історію і діяльність Союзу Українок та фотоальбоми союзянок Радехівщини. Друга частина свята пройшла у кіноконцертній залі, прикрашеній союзянською символікою. Понад сотню своїх посестер привітала і розпочала урочистість активістка союзянського руху на Радехівщині Оксана Проказюк.
Урочиста академія з нагоди 25-річної діяльності та 20-річчя офіційної реєстрації районної організації Союзу Українок оголошується відкритою.
Нас кличе до героїв, що пали в боротьбі, і годі нам безвільно проводить час журбі, з прапором синьо-жовтим вперед ідім крок-крок, а гасло всіх нас буде Союз Українок.
Згадаймо усіх посестер, яких уже немає серед нас.
Моліться, діти всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий Голуб віри й волі, над нами все життя летів.
У вступній промові очільниця Радехівської районної філії Союзу Українок Надія Гось нагадала присутнім найважливіші сторінки створення, становлення і діяльності Союзу Українок на Галичині та на Радехівщині зокрема, і про його неоціненний внесок у збереження національних, культурних та християнських цінностей.
Союз Українок в Галичині створений був, зародився в 1917 році. Було створено вже в 1933 році в Галичині 58 повітових філій, 300 сільських гуртків, було 15 тисяч членок, і вони дуже активно працювали. В нас на Радехівщині так само була створена перша союзянська організація 1 грудня 1924 року, але дуже плідно вона запрацювала тоді, коли в 26-му році до нас з завданням просвіти прибуло подружжя Селезінків.
У перших почесних глядацьких рядах, зодягнені в українські строї ще з бабусиної скрині, гідно виділялись посріблені сивиною союзянки, котрі стояли біля витоків відродження своєї організації на Радехівщині. На урочистість вони прибули разом із своєю першою багаторічною очільницею Радехівської філії Союзу Українок пані Юлією Шуль. З поваги за особисті заслуги пані Юлія мала слово до виступу.
Наша дата створення, відродження Союзу Українок мені не дасть не сказати неправду. Це стаття за 10 серпня 1990 року, субота, 4 серпня 90-го року, при здвизі, великому здвизі жіноцтва, нам посприяв тоді відділ культури, завідуюча Стефанія Біганська. Тоді не можу не згадати, виступила 84-річна жінка, яка була в Союзі Українок довоєнному Луців, Шумська Анастасія, 84 роки. Ну, ще мені треба до того віку дожити пару років, кілька років. Но вона наскільки була енергійна, наскільки була ну, такою, знаєте, що від неї так, як вода з живучого джерела. Я до неї ходила майже кожного дня. Ну, звичайно, ми всі змінилися, але ми є. Богу дякувати, ми є.
Разом із керівним складом Львівської обласної організації Союзу Українок у святі взяла участь її очільниця Ольга Пастушенко. Вона виступила з вітальною промовою і, високо оцінивши діяльність союзянок Радехівщини, вручила похвальну грамоту за сумлінну громадську працю Надії Гось.
Праця жінки в громадській організації, вона насамперед є жертовною.
Бо жертвуєш своїми інтересами, жертвуєш родиною, жертвуєш якоюсь хатньою роботою, бо розумієш, що ти маєш покликання вище. В своїй коротенькій доповіді пані Надія сказала, що ми не стояли осторонь. Ну, це вона сказала дуже скромно, бо такі організації, як Радехівська організація, це організації авангардові. Радехівській районній організації з нагоди 25-ліття діяльності відновленого Союзу Українок і 20-річчя офіційної реєстрації Радехівської організації.
Дякую. Сердечно дякую.
Сердечно ще раз дякую вам і наснаги вам, і здоров'я вам для подальшої праці.
Дякую.
Дякую.
Не стрималась від заслуженої похвали на адресу першої і нинішньої очільниць відродженої на Радехівщині філії Союзу Українок заступник голови обласної організації Ірина Кравчук.
Пані Шуль почала, а втримати таку планку, як зробила пані Надя Гось, дуже важко. Так що шукайте заміну таку дуже сильну, потужну. Дякую всім вам і дай Боже вам здоров'я на многі літа.
Союзянок з їх першим чвертьстолітнім ювілеєм привітали голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка Юрій Сухар та його заступник Йосип Парубочий, сільський осередок Союзу Українок з Бешева, фольклорний самодіяльний гурт «Сусіди» районного територіального центру соціального обслуговування та жіночий вокальний ансамбль учительок Радехівської районної школи мистецтв.
Синові в дорогу мати промовляла, пісню свого серця берегти. Доле моя доле, а життя не поле, бо життя прожить, не поле перейти. Доле моя доле, а життя не поле, бо життя прожить, не поле перейти.
Промовами, віршами, ліричними, духовними і патріотичними українськими народними і сучасними піснями вітав своїх посестер з ювілеєм союзянський сільський осередок зі Стоянова, який довгі роки очолює і привезла пані Катерина Батюк. Уся ця вишивана спільнота організована вмілою рукою в самодіяльний фольклорний хор. Від імені міського голови Радехова з ювілеєм союзянок привітала секретар міськради Надія Джас. Розчулена керівничка районної організації у знак віддяки вручила на згадку про подію книги «Лесів сніг без ґрат» Стоянівському осередкові союзянок та Радехівській центральній районній бібліотеці. Кошик з пожертвами для української армії на сході України пішов поміж глядацькими рядами. У підсумку зібрано 1500 гривень. Оптимізму побільшало як у рядових союзянок, так і у їх керівництва.
Внучок тупцю тупотить, тупцю внуцю, тупцю хлопче, 100 стежин у світ летить, він 101-еньку протопче. Роду рідний не стлумить нашу жилаву породу, 100 вітрів в ногах лежить мого роду і народу.
25-річний шлях, який ми проходили з вами разом, і думаю, що далі будемо працювати для Бога і для України. Вже час позбутись лиха, сваволі. Плекаймо волю, плекаймо волю.
Будем служити Богу одному і більше нікому. Більше нікому. Багато було в нас на теренах Радехівщини організацій, які то виникали, то щезали, а Союз Українок був, є і буде.